Мир всім! Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і не послужили. Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне. Слава Ісусу Христу! Щось змінилося? А що змінилося?
Е, церква вже більше поремонтована.
Більше поремонтовано ще?
Церква майже поремонтована і пофарбована. Церква змінилась.
Церква змінилася.
Зняли арештування. Церква стала красивішою.
Добре. А що в нас почнеться через тиждень?
Піст.
А що це за час такий піст?
Це сумні часи.
Сумні часи. М. Ще, що це таке піст?
Піст — це можна за когось молитися і не їсти пісну їжу. Це коли ми маємо утримуватися від м'яса, алкоголю.
Так, ще що таке піст? Мені дуже сподобався вислів «сумні часи». Чи насправді так є сумний час піст?
Ні. Ні.
А який він для тебе?
Незвичайний.
Звичайний. Отже, в сьогоднішній Євангелії що ми чули? На що був наголос?
Що якщо ми зробили добро комусь, то ми зробили Ісусові.
Наголос на те, що кожен з нас повинен звернути увагу на свого ближнього, правда? І це є дуже важливо. <clears throat> Бо піст, той, до якого ми готуємося, до початку якого ми готуємося, він є насправді з однієї сторони якимось трохи сумним часом, з другої сторони це є трохи час незручності, але потім ми можемо побачити щось дуже гарне. Дивіться, було риштування посеред церкви, було трохи сумно і незручно, правда? Ото час посту, ми якраз за цей тиждень маємо собі спланувати, яке то риштування нам треба виставити в нашій душі, в нашому серці, яке зависоке, чи яке зашироке, чи воно має бути дерев'яне, чи желізне, то ми маємо визначитися, яке то ми риштування будемо собі ставити. Але завжди, коли приходить оцей сумний час, то насправді він нас готує до чого? До веселого, до радісного часу, до світлого. Стало більше світла в церкві, правда? Насправді воно так і було. Просто через те, що трохи стіни закоптилися, трохи старість прийшла, була тінь, треба було це все змити. І так само ми під час посту маємо закрити себе на ремонт. Так? Маємо закрити себе на ремонт, але не стати егоїстами. У сьогоднішній Євангелії ми про це чуємо. Знаєте, бо деколи можна сказати, йди геть, я молюся. Мама каже, ходи сюди, поможеш мені. А ми кажемо, ні, я не маю часу, бо я молюся. Буває таке?
<laughs> Таке бувало колись. Рідко таке буває, щоб хтось сказав, що він молиться, він зайнятий іншими справами. Але навіть деколи можна, знаєте, такою благородною метою казати, що я молюся, я тобі не можу допомогти. То вже ми робимо неправильно. Бо перше є людина, перше є допомога іншим, а потім ми маємо знайти час на те, щоб там собі домолитися свої практики. Або планувати так, щоб допомогти і тоді мати час для Бога, для спілкування з Богом. Чи так само, наприклад, приходять діти, уявіть собі таку ситуацію, приходите зі школи, а мама молиться, їсти нема що. Що ви, що ви мамі скажете?
Ми хочемо їсти.
Хочемо їсти.
Ми голодні.
О, бачите? Нормально чи ненормально? Ненормальна така поведінка. Тому, коли ми працюємо, будемо працювати над собою, це означає, що в першу чергу ми маємо бути зосереджені не тільки на собі, але й наші, на, на наших ближніх. І час посту – це є особливий час на те, щоб відкритися і допомогти тим, хто є поряд. Навіть, дивіться, попри те, що ми робили ремонт, і купу грошей треба і на матеріали, і майстрам заплатити, бо люди працюють, мають за це мати винагороду, ми все одно разом з вами що робили ще?
Проводили літургію.
А ще що? Що ми ще робили з вами паралельно?
Хвали себе.
Себе? Ну, ще що робили?
Молилися.
Молилися, ще що ми робили?
Допомагали.
Допомагали. Кому найбільше допомагали?
Військовим.
Бачите? Попри те, що можна сказати, ні, ми нікому не допомагаємо, бо ми мусимо самі зремонтуватися. Але ми знаходили можливість і сюди, і туди. Так? Так само сьогодні наші діти з садочка зараз після літургії також хочуть поділитися своїм талантом. Вони приготували дуже гарну виставу. І так само тим будуть включатися в допомогу для наших військових. Тому після літургії ми обов'язково ще підемо на виставу, яку покажуть наші діти з садочка. Сьогодні мультфільму не буде, але буде дуже гарна вистава від дітей. І так само вони тим включаються. Не тільки зробили виставу для себе, що виховательки і батьки потішилися, але з тою виставою вони приходять також до всіх нас для того, щоб і ми Подивилися, з ними потішилися, і хто, якщо має якусь можливість, грошей дав на те, щоб ми далі могли щось допомагати військовим. Дуже важливо є ніколи не бути егоїстами. І піст – це є час, до якого ми готуємося, який потім буде тривати сорок днів. Це є час такого особливого навернення кожного з нас. Це є особливий час звернути увагу на себе і на ближнього. Не тільки на себе. Бо якщо ми звернемо увагу тільки на себе, будемо думати, що ми тільки самі собі маємо допомогти, то ми дуже швидко заламаємося. Ми не зможемо, ми не витримаємо. Але коли ми будемо працювати над собою і служити іншим, то ми тоді дуже гарно проведемо цей піст. Тому ми цей тиждень маємо для того, щоб собі, можна сказати, придумати якісь постанови. Бо на наступну неділю, це буде неділя прощення, ми один одного перепросимо і почнемо з понеділка вже наступного Великий піст, який полягає не тільки в тому, щоб не стримуватися від їди, не тільки в тому, щоб десь відмовитися трохи від алкоголю, солодкого, цигарок, дискотек і так далі. Але полягає на тому, щоб ми звернули увагу на тих, хто є поряд біля нас, щоб ми допомагали один одному. Тому пам'ятаємо сьогоднішню Євангелію, так? Хто був правильний? Хто, хто успадкував Царство Боже?
Той, хто помагав.
Той, хто помагав. Тому кожен з нас повинен допомагати. Допомагати собі, але не ставати егоїстом і допомагати тим, хто є біля нас. Хто з вас літав у літаку? Літав? І що там на початку перед взлетом, що розказують?
Що пристебнули паски безпеки.
Так, бачите, помогти самому собі, пристебнути паски безпеки. Далі що розказують?
Коли ми будемо вилітати.
Ще.
Що робити, якщо літак там впаде, наприклад?
Так, і що вони кажуть, що робити?
Не панікувати і е, звертатися до цих.
А якщо випадуть маски кисневі, то
Треба нажати кнопочку.
ні, маски кисневі. Бачите, неуважні були. Та як не було? Стої, стоять стюардеси і стюарти в ряді і показують кіно глухоніме. Говорять якоюсь мовою, невідомо якою. Бачили таке, так?
Вони говорять мовою, яке, якої авіалінії літак, і вони,
З якої країни летиш, тою мовою говорять. А потім ще йдуть переклади на інші мови, так.
вони говорять, що треба робити при падінні літака, там, як надягати.
Так, і як надягати маску?
Інструкції показують і говорять, що прочитати.
Добре, але як надягати маску? Чи ви ніколи не звертали увагу? Я думаю, що може хіба більше батьків дивує е, ця інструкція, аніж дітей. Бо діти якось, може, це пропускають. Що кажуть за маску батьки? Правильно. Вас це дивувало чи ні? Не дивувало. О, бачите? Чули? Врятувати себе, щоб потім врятувати інших. З однієї сторони, це дуже правильно. З другої сторони, нам може деяким батькам здаватися, як це тут спочатку дитині все. Ні, треба спочатку врятувати себе, щоб могти рятувати інших. Тому піст – це і також такий час, коли ми рятуємо себе, але попри це допомагаємо кому? Іншим, тим, хто є поряд біля нас. Тому пам'ятаємо дуже, дуже важливе правило. Ми є люди, які потребують спасіння. Його маємо заслужити самі, і коли ми будемо заслуговувати на своє спасіння, ми зможемо також допомагати іншим. Тому не втомлюємося допомагати іншим. Амінь. Промовимо всі зі всієї душі, зі всієї